І все, що ми маємо ззовні, воно просто як дзеркало відображає нам це, як оце дзеркало. Цього разу я прям відчула, я настільки розізлилась на себе, що я одразу не придбала хоча б бізнес-клас. В моєму житті щось нове, новий дохід, політ першим класом, Мальдіви. 7 інсайтів, які я отримала в 37 років. І ці інсайти, вони дійсно допомогли мені збільшити дохід вдвічі, перше, полетіти першим класом, відпочити на Мальдівах, придбати 2 нерухомості на Балі і дуже багато всього іншого. Тому давайте дивитися це відео, і я вам все зараз розповім. Але попередньо хочу познайомитись. Мене звати Олена Волк, я засновниця IT-рекрутингової агенції EVTalents, також я авторка навчання по особистому бренду EV Бренд. І цей YouTube я створила спеціально для того, щоб ділитися своїми інсайтами, розповідати вам про бізнес, про побудову особистого бренду, про мислення і взагалі про все, що мені цікаво. Все працює добре. <laughs> Мені постійно треба перевіряти, щоб мікрофон не вимикався. Тож, давайте переходити до інсайтів. Перший інсайт – це про те, що все зовнішнє, воно відображає наше внутрішнє. Тобто наше мислення, наш стан, вони дійсно першочергові. І все, що ми маємо ззовні, воно просто як дзеркало відображає нам це, як оце дзеркало. І я хочу показати це на прикладі моєї учениці, яка проходила декілька потоків, насправді, мого навчання про особистий бренд. Вона вже зробила дуже класні результати, і в останньому потоці вона хотіла це масштабувати. І в якийсь момент вона прийшла до мене з тим, що є запити від потенційних клієнтів, вона з ними спілкується, проводить дзвінок, але вони чомусь не купують, тобто вони нібито сумніваються і так і не заходять до неї. І потім вона почала в тому ж голосовому мені розповідати, що вона взагалі зараз в такому стані, що вона не знає до кінця, чи готова вона це продовжувати, чи вона все ж таки хоче йти в найм, як це транслювати в LinkedIn, тому що вона будує свій особистий бренд через LinkedIn.
І тоді я прям помітила, що насправді основна причина – це її внутрішній стан. Тобто всередині вона сумнівається в собі, і її клієнти, потенційні клієнти, вони просто відображають їй це. І як тільки вона почне бути дійсно впевнена в тому, що вона дає, дійсно впевнена в тому, що вона хоче цим шляхом рухатись, клієнти просто одразу це відчують і підуть до неї. Тому просто беріть це як інсайт перший, так, що наш зовнішній світ, він завжди відображає те, що є у нас всередині. І таких прикладів я можу надавати дуже-дуже багато і зі свого життя в тому числі. Другий інсайт: перед тим, як щось мати, нам дуже важливо це собі дійсно внутрішньо дозволити. І я побачила одну таку річ, що в моєму житті щось нове, новий дохід, політ першим класом, Мальдіви і тому подібне з'явилося тоді, коли я всередині собі це дозволила. І коли все інше стало для мене вже некомфортно, тобто вже це не мій рівень. І я хочу згадати свій досвід, як я летіла першим класом. У мене взагалі була думка, коли я летіла на Мальдіви і додому, я придбала економ-клас, але думала, що я в процесі це проапгрейджу. І в результаті я їхала в аеропорт, я трохи спізнювалась, тому що до цього проводила вебінар. І усюди, де я запитувала про апгрейд, мені казали, що все, місць немає, ну тобто вже все. І тоді я сіла в літак, і як зараз я пам'ятаю, що я сиджу в економ-класі, я розумію, що мені летіти 10 годин, і я взагалі не розумію, що я тут роблю. Якщо ще рік тому для мене це було нормально, я летіла економ-класом в Дубай, і ну так, перший клас виглядає круто, але мені тут було окей. То цього разу я прям відчула, я настільки розізлилась на себе, що я одразу не придбала хоча б бізнес-клас, тому що я прям відчула, що це вже не мій рівень. Я не так часто літаю кудись на далекій відстані, але коли це відстань велика і великий літак, це дуже відрізняється, і це про комфорт. І от в цей момент я зрозуміла, що це вже точно не моя норма. І коли я прилетіла на Мальдіви, перше, що я зробила, я просто проапгрейдила одразу до першого класу свій наступний політ, прожила цей досвід і зрозуміла, наскільки це зараз дійсно про мене.
І знаєте, все, що відбувається в нашому житті, дуже важливо нам це дозволити. Більшість людей, вони не дозволяють про це навіть думати, мріяти, писати. Я майже щодня пишу свій щоденник, розповім вам, і я записую свої цілі, я записую вдячності, я записую такий цільовий слайд, а як я бачу своє життя. І потім я дивлюсь на це все і задаю собі запитання: окей, а що сьогодні мені треба зробити, щоб наблизитись до цього? І що я побачила, що більшість людей, вони навіть не мріють про перший клас, про якийсь великий будинок, про ще щось. Ну, тобто ми собі цього навіть не дозволяємо в нашій голові. Просто написати собі це ми не дозволяємо. А все починається з цього, тому що коли ми дійсно собі це дозволили, це потроху приходить в наше життя. І так само я бачу, що більшість людей, вони не дозволяють собі проявлятися. Тобто кожна людина може будувати особистий бренд, кожна людина може будувати свої проекти, бути вкладом в інших людей. Але є люди, які собі це дійсно дозволяють і роблять це, а є люди, які навіть в голові собі цього не дозволяють. Тобто вони вважають, що вони поки що недостатні і тому подібне. Тому це такий у нас другий інсайт. Третій інсайт – це те, що все починається з нашого мислення. Півроку тому я почала працювати з експоненційним коучем, і ми почали працювати над моїми метапрограмами. Метапрограми – це такі стратегії, на основі яких ми приймаємо рішення і щось робимо в нашому житті. І мені, як підприємцю, стало дуже цікаво, а як саме моє мислення впливає на ті рішення, які я приймаю, і на результати в бізнесі. І дуже цікаво, що в минулому році мій бізнес, IT-рекрутингова агенція EVTalents, вона зросла по обігу в 2 рази. І це дуже крутий показник для нас. І я скажу чесно, що на початку, коли ми це ставили як ціль, тобто ми собі це вже дозволили, а команда всередині не вірила, що ми це зробимо. І коли ми підводили результати, ми побачили, що ми просто дійсно зробили те, що ми ставили собі як ціль на початку. Але тут дуже важливо, що до цих цілей можна приходити через там різні челенджі, через складнощі, а можна приходити легше і можна набагато швидше приходити, тому що в якісь моменти ми починаємо думати інакше і бачити можливості, яких ми раніше не бачили. І тут якраз я повертаюсь до першого інсайту з того, що зовнішнє відображає наше внутрішнє, тобто наш стан і наше мислення. Якщо ми думаємо, що там це неможливо, для нас це буде неможливо. Якщо ми бачимо інші бізнеси, які роблять мільйони, ми будемо бачити їх і ми будемо далі бачити можливості, як нам це зробити. Але давайте підемо далі. Четвертий інсайт, він пов'язаний також з доходом, і він про те, що більші гроші приходять до нас, коли ми готові брати більше відповідальності. І давайте розкажу так само на прикладі Evo Talents. А в минулому році до нас прийшов доволі великий клієнт із нетиповою задачею, тобто задачею взяти 6 людей з нашої команди на аутстафінг, на півроку до себе в команду. KPI були доволі високі, тобто доволі багато вакансій треба було закрити в Європі з релокейтом. Але на той момент ми взяли за це, ми взяли відповідальність і ми пішли в це. І я скажу, що навіть в той момент наша команда була меншою, тобто команда була навантаженою. І нам потрібно було в один момент, буквально менше ніж за місяць, знайти цих людей, адаптувати, частину людей перевести на цей проект, частину адаптувати в агенцію. І так, щоб це відбувалося дуже швидко, і всі наші постійні клієнти, вони не помітили, що там наші показники, наші результати якось для них змінилися. І тут якраз про те, що тільки коли ми готові брати більше відповідальності, ми можемо отримати більше грошей. І тут можете це переводити на себе, тому що навіть якщо у вас немає бізнесу, якщо ви працюєте в наймі, це відбувається таким самим чином. Тобто тільки коли ви готові будете взяти більше відповідальності і впливати більше на компанію, на бізнес, в якому ви працюєте як співробітник, тільки тоді вам готові будуть платити набагато більше. Тому завдання для вас – подумайте, а що саме ви можете вже зараз зробити для своїх клієнтів, що саме ви можете ще більше дати тій компанії, в якій ви працюєте, яку саме відповідальність ви ще більше можете на себе взяти. І коли ми це починаємо робити, повірте, наші доходи, вони дуже швидко зростають. Далі у нас ще 3 інсайти, але я для вас підготувала подарунок. А давайте зробимо так, якщо ви робите репост цього відео у себе в сторіс і відмічаєте мене в Інстаграмі, Я вам дарую подарунок. Це мій вебінар, дуже наповнений, дуже насичений, з покроковою інструкцією, як зробити перші 1000 доларів на основі побудови особистого бренду. Тобто там по крокам я розповідаю, як почати будувати особистий бренд і які кроки треба зробити для того, щоб щомісячно виходити на дохід від 1000 доларів просто з нуля. Тому це дуже потужний вебінар, і незалежно від того, в якій ніші ви працюєте і в чому у вас є експертність, повірте, ця інформація буде дуже корисна для вас. Тому відмічайте мене і робіть репост цього відео, і я поділюсь з вами цим вебінаром. П'ятий інсайт – це те, що в цьому світі взагалі все для нас. Дуже важлива думка, яку я хочу передати, що в цьому житті немає нікого, хто проти вас. Навіть якщо вам в якійсь складній ситуації здається, що хтось щось погане для вас робить, чи взагалі що світ проти вас, ну це не так. В цьому світі все для вас. Я кажу, і у мене прям, знаєте, мурашки по шкірі, відкриття мого останнього року. І навіть якщо щось стається дуже складне, це просто значить, що світ хоче, щоб ви звернули на це увагу, щось не так, чи просто щоб ми пройшли цей урок і отримали те, що нам необхідно отримати, якусь трансформацію. І коли ми розуміємо це, коли ми дійсно починаємо відноситись і до людей, і до світу з цієї позиції, що все відбувається для нас, тобто це завжди буде найкраще для нас, нам це зараз потрібно, то ми розуміємо, що все дуже інакше. І я хочу навести приклади, у мене їх було доволі багато за останній рік, і знаєте, я почала це бачити набагато швидше. Якщо колись я проживала це якусь складну ситуацію, емоційно складно, і я тільки через декілька років могла бачити плюси цієї ситуації, то зараз, проживаючи її в моменті, я вже знаходжу, навіщо вона мені була потрібна. І тут, якщо ви проживаєте якісь моменти, я розумію, що іноді емоційно дуже важко відволіктись від цього. За допомогою психолога, коуча це можна прожити емоційно, але потім одразу задати собі запитання, а навіщо мені ця ситуація була потрібна? І десь, якщо не брати прям такі дуже складні ситуації, можу навести приклади. Якщо подивитися на мою команду, у мене є два бізнеси: це IT-рекрутингова агенція і навчальний проект EVBusiness, де я допомагаю іншим людям будувати особистий бренд.
І нещодавно я будувала команду з нуля для цього проекту. І це було доволі складно, тому що тільки перед запуском мій асистент, вона вирішила змінити роботу. Тобто мені в моменті треба було дуже швидко шукати асистента. Але дуже цікаво, що ту людину, яку я знайшла, вона прям дуже моя, знаєте, по цінностям, по сенсам, і вона дуже сильно доповнила зараз цей проект. Потім у мене був sales-менеджер, менеджер по роботі з клієнтами на парт-таймі. І в якийсь момент ми побачили, що вона не встигає поєднувати мій проект з іншою роботою, і ми вирішили розійтись, так, зупинити нашу співпрацю. В моменті це здавалось складно, тому що зараз не зрозуміло, хто буде робити продажі. Але в моменті у мене була вже опублікована вакансія, тому що я до цього ще шукала інших людей. Я просто бачу, що приходить резюме дуже класного кандидата, і я просто день в день назначаю співбесіду, ми проводимо її, і просто я одразу роблю офер. Тобто одразу інша людина дуже скілована прийшла. Далі з цією людиною відбувається таке, що в день, коли він повинен був почати роботу, він пише, що йому зробили інший офер, і він все ж таки відмовиться. І тут ми починаємо спілкуватися, і в моменті я розумію, що, блін, дійсно, він набагато більш скіловий, і взагалі я думала його брати на sales ліда, так, і чому б не зробити це одразу. І я просто роблю контрофер, він долучається до команди, і це відбувається дуже-дуже швидко. І такі в моменті може здаватися, блін, знову там людина відвалюється, знову ще щось не так, знаєте. Але в результаті це набагато, от зараз я розумію, що це просто набагато краще, коли ця людина приєдналася одразу на позицію ліда, одразу з можливістю впливати на результат, будувати цей процес, впливати на всю команду. І це дійсно було нам потрібно. І зараз я бачу, для чого ці всі ситуації були потрібні, тому що це відбувалось дуже швидко, я дуже швидко це бачила, аналізувала і реагувала. Але в моменті може здаватися, знаєте, коли ви будуєте бізнес, тут людина відвалюється, тут хтось не проходить випробувальний період, тут ще щось відбувається. Тобто кожен раз може здаватися, що, блін, нібито ти будуєш, будуєш, а воно як-то рушиться. Але насправді це не так. Насправді це все відбувається, щоб ми дійсно зробили просто найкраще для нас і для проекту. Давайте перейдемо до шостого інсайту. Шостий інсайт пов'язаний зі швидкістю рішення. Я розкажу на початку приклад, а потім зробимо резюме цього інсайту. А в минулому році я поставила собі ціль, пам'ятаєте, дозволила собі придбати першу інвестиційну нерухомість. І на той момент я почала аналізувати і обрала Балі як локацію, де я хочу придбати першу нерухомість. І на той момент, коли я цю ціль ставила, у мене на рахунку ще не було цих коштів. І більшість людей, що вони роблять? Ну, вони не роблять нічого, поки цих грошей не з'явиться на рахунку, і потім будуть робити якісь дії. Але дуже важливо, якщо у вас є якась ціль, просто піти в першу дію. І пам'ятаєте, я вам розповідала, що я кожен ранок пишу щоденник, я пишу свої цілі і пишу запитання собі, а що я можу зробити сьогодні, щоб наблизитись до цієї цілі. І тоді я написала знайти агенцію з нерухомості і поспілкуватися з ними. І я пішла і знайшла її, і ми зробили дзвінок, потім другий дзвінок, мені запропонували вже об'єкти. І що цікаво, просто мій мозок зрозумів, як це відбувається, що не треба одразу всю суму платити, що там є розтермінування на рік, іноді на два, тобто ти просто частинами оплачуєш, що є можливості оплачувати криптовалютою. Взагалі я зрозуміла все про ринок Балі і чому зараз там найбільш прибуткові інвестиції в нерухомість. Ну, тобто я все це зрозуміла, для мене це все стало зрозумілим. І так, в моменті у мене не було цих грошей, тому я сказала, що я до вас повернусь через декілька місяців. І що цікаво, я повернулась, тому що коли ми знаємо нашу ціль, коли вона щира, саме наша, так, коли ми вже розуміємо логікою, як це можна зробити, то далі все розгортається таким чином, що ці гроші, вони просто приходять. І в моменті прийшли ці гроші, і я зайшла в перший свій об'єкт з нерухомості. І потім вже зайшла в другий. Тому, якщо ви думаєте, що ви там хочете щось робити, але поки що у вас немає на це, не знаю, коштів, ресурсу, ще чогось, підіть, зробіть перший крок. Просто підіть і зробіть його. І так само з YouTube-каналом, до речі, я цю ціль вести YouTube ставила собі ще на початку 24-го року. Але я так і не дійшла до цього кроку. Тобто я чекала ідеальну студію, коли у мене буде час, коли у мене буде якась класна інформація, щоб вам розповідати. Але коли я зрозуміла, що я точно хочу в це йти, ми просто на Мальдівах з дівчиною, з якою я там познайомилась, ми просто на місці взяли і зробили перший подкаст. Тобто я дуже хочу знімати подкасти з підприємцями, і якраз дуже скоро вже заплановані перші 3 подкасти, але мені важливо було без студії, просто на телефон зробити цей крок. Просто позадавати запитання, повідповідати на них, поспілкуватися з людиною і відчути, а як мені це, коли я веду подкаст. І дійсно мені це надало, знаєте, дуже багато впевненості в тому, що мені це дійсно цікаво, і далі всі події, вони почали розвиватися дуже-дуже швидко. Якщо у когось з вас є ціль на 25 рік будувати свій особистий бренд, нарешті почати проявлятися, вести соціальні мережі і виходити, брати більше клієнтів, будувати свій продукт і мати вклад в інших людей, я вас запрошую на свій безкоштовний інтенсив «7 способів монетизації особистого бренду». Все, що вам потрібно, це просто написати цифру 7 в Інстаграмі, мені в Директ, і я надішлю вам цей інтенсив. І це буде такий тест-драйв для вас. Знаєте, якщо ви хочете авто, йдіть, робіть тест-драйв. Якщо ви хочете купити квартиру, йдіть, спілкуйтесь з агенцією з нерухомості, йдіть, дивіться на ці квартири. Тобто це дуже пришвидшить реалізацію цієї цілі. А якщо ви хочете будувати особистий бренд, це буде такий інтенсив, ваш тест-драйв, щоб подивитися взагалі, як вам в цьому. Я тут хочу нагадати, що сьогодні ми подивилися на 7 інсайтів, які я отримала в свої 37 років. Мені було дуже цікаво ними з вами поділитися і також порефлексувати самостійно. Якщо вам було цікаво, якщо вам було корисно, будь ласка, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Обов'язково тут буде дуже багато всього про мислення, бізнес, побудову команди, побудову особистого бренду і взагалі все, що мені цікаво і що я проходжу. І також нагадаю, що за найкращі інсайти і репост цього відео в сторіс в Instagram я також дарую вебінар «Як почати монетизувати особистий бренд і вийти на дохід від $1000 щомісячно». Тому дуже багато подарунків я для вас сьогодні підготувала і буду чекати на ваші репости, на ваші слова в Директі. І до зустрічі в наступних відео.